Скільки коштує епоксидне покриття для вашого гаража? Давайте розбиратись. Перший етап – ґрунтування. Розхід двісті п'ятдесят грам на один метр квадратний. один кілограм коштує чотириста сорок гривень. Тобто на один метр квадратний ви витрачаєте сто десять гривень. Наступний етап – фарбування. Фарбуємо або підвалик, або наливаємо. Відповідно, якщо ви будете наливати, ваш розхід значно збільшиться. Отже, розраховуємо вартість підвалу. п'ять кілограм фарби вам вистачить на п'ятнадцять метрів квадратних, десять кілограм на тридцять метрів квадратних. У нашому магазині п'ять кілограм фарби коштує тисячу шістсот гривень, десять кілограм – три тисячі двісті. Отже, приблизно на один метр квадратний ви витрачаєте сто десять — сто двадцять гривень. Ну, якщо ви захочете вже ж наливати підлогу, то не забувайте, що ваш розхід збільшується аж до одного кілограму. Чіпси або по-іншому флокси. один кілограм коштує шістсот двадцять гривень. Розхід двісті-триста грам на один метр квадратний. Але якщо ви хочете повністю засипати вашу підлогу, будь ласка, отже, підведемо підсумки. один метр квадратний епоксидної підлоги вам обійдеться орієнтовно до триста гривень. За бажанням ми рекомендуємо покрити вашу епоксидну підлогу захисним поліуретановим шаром. один кілограм коштує тисячу сімсот гривень, розхід сто п'ятдесят грам на один метр квадратний. Для точного розрахунку залишай коментар.